У ніч на двадцять восьме вересня Росія знову атакувала Україну сотнями дронів і ракет, що стало вже звичним явищем, яке лише посилилося після зустрічі президента США Дональда Трампа і кремлівського диктатора Володимира Путіна на Алясці в серпні. Ці удари є випробуванням не лише для України, а й для рішучості НАТО, Європи та Сполучених Штатів продовжувати військову підтримку. Хоча Трамп спершу намагався умилостивити Путіна порожніми обіцянками, згодом він посилив санкції проти країн, які допомагають російській економіці, зокрема Індії. А під час сесії О О Н у Нью-Йорку визнав, що ситуація надто складна, фактично обмежившись побажанням Україні удачі. Водночас західні партнери досі утримують заморожені російські активи на суму близько двохсот тридцяти мільярдів євро, які могли б стати фінансовим ресурсом для підтримки України. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц закликав використати ці кошти, щоб відкрити кредит на сто сорок мільярдів євро для Києва, який надалі має бути компенсований за рахунок репарацій з боку Москви. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський у коментарі C N N наголосив, що Трамп почав бачити перспективу української перемоги, адже він завжди підтримує сильніших. За його словами, Путін припинить війну лише тоді, коли зрозуміє, що не може її виграти. Українські атаки вже вивели з ладу майже половину російських нафтопереробних заводів, що послаблює можливості Кремля продовжувати війну. Сікорський вважає, що війна може завершитися виснаженням ресурсів, як це сталося у Першій світовій, адже Путін розпочав її, розраховуючи на швидкий переворот у Києві та підтримку населення, але всі його прогнози виявилися хибними. Тепер Росія загрозла у війні, яка знищує її майбутнє та вже коштувала мільйони життів поранених і загиблих. На цьому тлі Путін підписав закон про денонсацію Європейської конвенції проти катувань, що знімає з Росії будь-які зобов'язання допускати міжнародних інспекторів у свої в'язниці та розглядати скарги ув'язнених. Ця конвенція, ухвалена тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, зобов'язувала держави не застосовувати катувань, створювати механізми захисту та забезпечувати безперешкодний доступ міжнародних спостерігачів до місць позбавлення волі. Росія приєдналася до неї тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, а ратифікувала в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому, однак її рішення вийти з угоди стало демонстративним жестом відмови від навіть формальних норм цивілізованого світу. Це лише підтверджує, що Москва свідомо відкидає міжнародне право та продовжує систематичні злочини проти українців.